Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати усім нашим вчителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо вам за знання, турботу, за те, що завжди підтримували нас і допомагали. Щиро хочемо виправдати усі ваші надії та досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували. Зичимо вам всього найкращого на довгі роки життя.
Шановна Ліна Олексіївна, дякую вам за вашу працю, за ваші знання, за те, що я знаю розвиток нашої країни та українського народу. Починаючи з давніх часів і закінчуючи сьогоденням.
Я щиро дякую Юлії Олександрівні за те, що вона нам відкрила новий світ, зарубіжну літературу, що прищепила любов до творчості класики світової літератури, за цікаві та змістовні уроки.
Дорога Галина Петрівна, низький вам уклін за ваші уроки. Нехай все добро, що ви зробили, примножиться. Нехай радості й печалі розділяться з вашими близькими та родичами, а грошики у кубі.
Шановні Наталя Миколаївна та Олексію Леонтійовичу, за мною українські Карпати. одинадцятий А дякую вам за те, що ми знаємо, де вони знаходяться та настільки вони важливі для країни.
Дякуємо Аліні Вікторівні за те, що допомагала нам, підтримувала, давала корисні поради та виховала в нас культуру поведінки.
Дякуємо Валентині Миколаївні за те, що ми знаємо наших чудових поетів та письменників і їхні прекрасні твори. Також дякуємо за те, що ми вміємо вільно спілкуватись українською мовою.
Дякую Максиму Олександровичу від одинадцятого А класу за те, що проводили нам уроки музики, на яких ми завжди чули веселі пісні та дзвінкі наші голоси.
Під звуки природи завжди хочеться робити якісь добрі речі. Сьогодні це буде подяка. Щира. Валентина Миколаївна, я дуже хочу вам подякувати за весь той досвід, який я здобувала з вами на уроках, за компліменти, жарти, посмішки. Вдячна вам за поради і настанови. Так, виключаємо заставку. На зв'язку кореспондент Богдана. Отже, що ви бачите перед собою? Ні, це не скарб. Це квітка. Кореспондентка в кадрі не одна. З нею також півонія молочноквіткова. Отже, домен. Царство. Виникає багато питань, якщо ви не знали попередньої інформації. Ви що, чайники?
Шановна Алло Яківно, дякую вам за те, що ділилися безцінними знаннями, робили для нас навчання цікавим. Ви вчитель, який, не дивлячись ні на що, вважає своїм обов'язком навчати дітей, давати їм цікаві і корисні знання.
Не можу вибрати морозиво. Точно! Потрібно подивитися на склад, можливо, одне із них містить шкідливі хімічні сполуки. Справді, тут є агресивні хімікати. Дякую Ларисі Володимирівні, що я знаю це.
Інтернет стверджує, що вчитель інформатики – це фахівець з вищою педагогічною освітою, який може здійснювати свою професійну діяльність у різних навчальних закладах. Проте для нас це Ольга Вікторівна, яка пройшла з нами нелегкий шлях від примітивних малюнків у пейнті до документів, презентацій, таблиць, баз даних і навіть програмування. Навчила не лізти пальцями в розетку, не їсти за комп'ютером і не використовувати ноутбук як підставку для чаю. Тоді як за останній рік з Юрієм Борисовичем ми змогли оволодіти технікою, як деформувати жабу, редагування фото на рівні профі, створення плакатів, які поза... яким позаздрять будь-які маркетингові компанії, та е, як зберегти результати модуля, коли на останньому питанні зникло світло та інтернет.
Sorry, can you help me?
Yes, what happened?
I'm lost. Can you show me the way to the bus station?
Of course, follow me.
Let's go.
Як же добре, що я знаю англійську і змогла допомогти цій дівчинці. Дякую Катерині Юрівні.
Інно Іванівно, одинадцятий клас безмежно вдячний вам за те, що тепер ми можемо рятувати наших близьких.
Дорогий Вадим Борисович, ви навчили нас грати в волейбол, баскетбол та теніс. Без вас би не обійшлося наше життя зі спортом.
Шановна Ольго Василівно, одинадцятий А клас безмежно вдячний вам за те, що ви навчили нас малювати і створювати неймовірні картини.
Марина Іванівна, ви навчили нас читати, писати і рахувати. Також без вас ми не навчилися б співати. Ви нас повели у шкільне доросле життя.